Головне про події тридцятого жовтня. Україна отримала лише десять відсотків воєнної допомоги від США. Зарплати прокурорам вирішили не підвищувати, а китайці висадяться на місяці вже до тридцятого року. Докладніше далі. Україна отримала лише десять відсотків від пакету допомоги, за який проголосував Конгрес у двадцять четвертому році. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, питання не в грошах, а в бюрократії та логістиці. Запит України на ракети «Томагавк», про який стало відомо з преси, був конфіденційною інформацією між Києвом і Білим домом. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Це означає, підкреслив президент, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Україна і Росія ведуть попередні переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одної, пише видання Financial Times. Київ нібито намагається відновити переговори за посередництва Катару. У Кремлі заперечили цю інформацію і назвали її вбросом. Верховна Рада України вирішила не підвищувати зарплати прокурорам на третину, повідомила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт про реформу Рахункової палати. Ухвалення закону є вимогою Міжнародного валютного фонду та США. В той же час парламент не підтримав штрафи для мобільних операторів за поганий зв'язок під час відключень світла. Міноборони спростило повернення майна військовослужбовцями та затвердило нові зразки обмундирування. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, відтепер лише бронежилет і каска мають бути повернені після служби. Рятувальники спасли котика з будинку у Києві, який пошкодив російський безпілотник. Квартира, де був кіт, майже повністю вигоріла. Зараз пухнастого вже реанімували та передали господарю. Його життю нічого не загрожує. Близько трьох тисяч північнокорейських військових цього тижня доправили до Курської області Росії і розмістили за п'ятдесят кілометрів від українського кордону, повідомляє видання Financial Times. Як заявив президент США Джо Байден агенції Reuters, українські сили мають вдарити по північно-корейських військах, якщо вони зайдуть на територію України. Лідер Чечні Рамзан Кадиров заявив, що на території російського університету, який, за його словами, атакував Б П Л А, були українські військовополонені, які там загинули. Він також стверджує, що наказав своїм командирам більше не брати українських бійців у полон. В Іспанії повінь забрала життя понад п'ятдесяти людей після того, як Валенсію накрили сильні зливи і вода піднялася до трьох метрів. Каламутний потік зносив все на своєму шляху. Метеорологи прогнозують, що зливи триватимуть до завтра. Китай відправив космічний корабель Шеньчжоу дев'ятнадцять із трьома космонавтами на національну орбітальну станцію Тяньгун для проведення експериментів та здійснення виходів у відкритий космос. Усе це в рамках підготовки до майбутньої місії з висадження людини на місяць. Китай планує зробити це до тридцятого року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.